У Харкові розшукують чоловіка, який напередодні на автобусній зупинці застрелив двадцятивосьмирічного хлопця. Від поранення в живіт той помер у кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. Свідки кажуть, чоловіки посварились, один із них дістав пістолет та здійснив два постріли. Люди викликали поліцію, але стрілець устиг утекти. Слідчі вирізали частину паркану, куди влучила друга куля, але поки що їхні зусилля результату не принесли. Коментарів правоохоронці не дають, а очевидці стрілянини кажуть, загиблого знали, він жив у цьому районі і жодного конфлікту ні з ким не мав.
Он перед скорой еще, ну, еще разговаривал.
Он еще разговаривал, он еще
Я еще спрашивала у него, знаешь, кто он, говорит, нет. И, а скорая приехала, он, может, замерз, может, кто его знает, что они его так раскрыли, я видела вот так издалека, что гематома такая на животе.
Наразі працівниками поліції проводяться заходи для встановлення та затримання зловмисника. Е, Також звертаємось до всіх громадян, які стали свідком даної події, терміново звернутися до найближчого відділу поліції або за телефоном сто два.